Прощавайте червоні килимки, Укрзалізниця хизується змінами в інтер'єрі вагонів. Класичний атрибут назавжди зникне з вагонів, натомість з'являться сучасні елементи декору. Наталя Островська досліджувала, чи з того розпочали чиновники таке потрібне оновлення.
Червоні доріжки у фірмовому потязі застеляють смугастими веретками. Раптом зайде Скарлетт Йоханссон, а доріжка брудна. А так вжух веретку і як у Каннах.
Жарти жартами, але червоні килими нарешті зникнуть з наших потягів. У цьому переконують в Укрзалізниці.
Виникали проблеми з їх чищенням, з їх миттям, тому ми прийняли рішення відмовитись від цих старих доріжок і перейти до більш сучасних матеріалів.
На них йдемо дивитися до оновленого вагону. Київ-Лисичанськ – це перший потяг, який відмовився від старих радянських червоних доріжок. Тепер тут ось такі сірі оновлені. У вагонах замість лінолеуму сучасне шумоізоляційне покриття. Щоправда, доріжки таки лишилися.
Сучасний матеріал, по-перше, він гіпоалергенний, він е, виглядає по-сучасному, він зручний і практичний в його прибиранні, митті.
Старі килими зникатимуть з вагонів поступово. Окрім таких інновацій, замість пасків встановлюватимуть тримачі безпеки та кнопку виклику провідника.
Для зручності пасажирів кнопочка визову провідника.
Квиток у оновлений вагон з Києва до Лисичанська обійдеться у шістсот п'ятдесят гривень. В Укрзалізниці обіцяють, цього року таких модернізованих вагонів значно побільшає. Окрім цього, з'явиться дев'яносто абсолютно нових. Пасажири, яким доводиться їздити у нелюдських умовах, вважають, то краплина у морі. Розбиті вікна, відсутність опалення та повна антисанітарія у вбиральнях. Ось на що в першу чергу потрібно звернути увагу. А червоні радянські хідники, вони якось переживуть.